Вітаю вас, друзі, на каналі Все про все та запрошую на смачне печиво швидкого приготування. Нам знадобиться 250 г смальцю та 1 стакан цукру. Вмішуємо його, додаємо ще трошечки солі, також 1 пакетик ванільного цукру. Сюди ж 2 яйця, гарно вмішуємо до повного розчинення цукру. Тепер додаємо 3 стакани просіяного борошна та 3 чайних ложки розпушувача. Гарно все змішуємо і замішуємо еластичне, гарне м'яке тісто. Тісто ділимо на 4 частини. Можна ці частинки, якими ми не займаємось, покласти в холодильник. Розкачуємо та формочками надаємо ту форму, яку нам потрібно. У мене це зірочки. Прибираємо тісто, знову його розкачуємо, а печиво розкладаємо на форму для випікання. Ось розклали ми печиво, ставимо його в духовку на 180 градусів на 10-15 хвилин. Спостерігайте за печивом, коли воно підрум'янилось, тоді його витягуйте з духовки. Форма печива може бути будь-яка. Можете користуватися навіть стаканом, якщо у вас немає формочок. Ось таке гарне печиво в нас вийшло. Дякую всім, що були зі мною. Слава Україні! Героям слава! Миру, добра та достатку вашим родинам. На все добре!